Алло. Алло. Алло, прийом, прийом. Будь свободний, можемо починати операцію. Алло! Ти що, глуха кажу? Можемо починати операцію. Та ти поки є, швиденько давай, поки путь свободний.
Та чого ти кричиш? Я ще з первого разу почула. Просто дуже медленно йду.
Слухай, а де це ти була?
Де де? Перед ділом у газове хазяйство сходила, тарифи встановила.
Ой, Боже. Ой, Боже. Так, слухай, тихо ти. Прийшла, взяли і пішли, не сідай. Взяли і пішли. Поки путь свободний.
Не можу я.
А що таке ти?
Совість клята замучила.
Ой,
Не можу я цю лавку вкрасти.
ой, совість її замучила. Господи, дівчат повіями обзивати тобі не бо совість не мучить, тобі нравиться.
Нравиться.
Ой, а хлопці наркоманами обзивати нравиться.
Дуже нравиться.
А сидіть ми на чому будемо?
Так це ж злочин.
Слухай, ти чесно знайшлася. Скажи ще, що ти в маркеті кульків на руку не намотуєш та сумку не кладеш.
Е, то у багатіїв, то в магазині. А це ж лавку у людей украсти.
Слухай ти, жертва тімурівців. Я що винувата, що її перед виборами депутати поставили, а після виборів забрали. Так, добре. Стала, собралась, на раз-два понесли.
Та може не потрібно.
Потрібно. Давай. Ой-ой-ой.
Добрий день, бабусі.
Ой.
А що це ви тут робите?
А фізкультурою займаємося.
О, фізкультурою!
Так.
То добре, я також люблю зранку фізкультурою позаніматися. Ну тоді раз уже собралася така компанія, давайте позаймаємося разом. Ну, почнемо з присідання. Ану, раз, два, ну активніше, раз, два, ручки, ручки наперед піднімаємо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Е. О.
Раз, нижче присідаємо, нижче.
Ой.
Два, раз, два, раз, два.
Ой, Петровна, не можу. Ой, Ой, та хватить досить уже.
А, ну добре.
Ой, ой, боже.
Ну, тоді перейдемо до наступної групи м'язів. Так, а ну, оцю гарну лавочку, отак бігом. Ножки вперед.
Ой-ой-ой. Синочку.
Попочку підняли, ноги вперед.
Ой, ой, боже. Ой, боже. Ой.
Присідаємо, віджимаємо. Раз, два, трицепс, трицепс, качаємо.
Ой-ой-ой-ой. Ой.
Раз, два.
Пан поліцейський, пощадіть нас, ой, Боже.
Так, активніше, активніше.
Ой, Петро.
Раз, Два.
Петровна ж мене старенька. Ой, Боже.
Ну добре, раз не виходить у нас віджиматися, тоді робимо зірку.
О, ой, Петровна. Я його зараз.
Зірку, зірку, зірку.
Ой, зірку чую.
Ногу на широті плечей.
Ой, та вони й не зводяться ж.
Руки в сторони і раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
А! Ой. Ой.
А, ну добре, на перший раз відмінно.
А! Ой, Боже, Боже.
Значить так. Дивіться, я кожного
Ой.
Думала, що
ранку.
Не треба.
здохну.
Я кожного ранку тут о восьмій. Так що чекаю вас завтра.
Ой,
Будемо займатися.
ой, Боже.
Добра лавка. Таких уже не роблять. До побачення.
А, Думала, печень виплюну через цю кляту зарядку.
Слухай, Петровна, не драй. Ой, головне, що нас не замели.
Ох, ох, ох.
Чуєш? А представляєш, якби нас забрали ліс валить. Уяви, які б нас з тобою зачки получилися. Ой, ой.
А я думала, він уже нас арештовувати буде. Та руки в кайданки. І думаю, щоб легше йти, вчеплюся за нього.
Чуєш?
Ой.
А я думала, що він нам поможе лавку нести. Ой, так, Петровна.
Де транспорту взяла? Ой, молодь.
Взяли і пішли.
На раз, два. Підрости, я перейду.
А, транспорт, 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 сюди.